Прийшла весна у рідний край, потекли ріки, прокинувся гай. Дерева сонно позіхають, птахів і звирію зустрічають. Ну, а люди час не гають. Весну працею вітають. На полях зійшли сніги, трактори вже загули, починають працювати, землю час вже їм орати. Щоб насіяти зерна, буде гарна засівна. Нагороди поспішають, їх під посадку прибирають. Треба землю підпушити, всю розсаду посадити, потім щедро поливати, бур'яни всі посапати. Буде гарний урожай, бо дуже щедрий рідний край. Гуде робота у садах, біля дерев, у квітниках. Треба всюди дати лад, Щоб був квітучим, гарним сад. Віточки слід посадити, дерева від шкідників прокропити, їх гарненько обкопати, все ясненько поливати. А на фермах та в селі у сараї та хліві тварини діток привели, люди ж їм допомогли. У курей малі курчата, у свиней вже поросята, козенята, цуценята, кошенята й лошата. Люди, що за ними дбають, їх годують, напувають, щоб швиденько підросли, на радість користь щоб були. У місті теж кипить робота, у кожного своя турбота. Тут доріжки замітають, там травичку підстригають. Привели до ладу парки, пофарбували в дворах лавки, кущі гарненькими зробили, безліч квітів посадили. Працюють всі, от дивина, на все це надиха весна.